Вестмінстерське абатство в Англії, Собор святої Женев'єви чи Сен-Дені у Франції, Вавель у Польщі. Ці місця у Європі об'єднані не тільки монументальною архітектурою, передусім своїм сакральним значенням. Там поховані видатні політики, полководці, митці, тобто люди, які зробили значний внесок у становлення цих країн. В Україні таких особистостей за нашу довгу історію назбиралось сотні. Значна їх частина похована за межами України, місця поховання ще частини взагалі невідомі. Чому так сталося і чи варто їх повертати на землі, за які вони боролися? Про це будемо говорити у сьогоднішньому параграфі «Український пантеон». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайки та напишіть нам у коментарях, де, на вашу думку, повинен розміщуватись такий пантеон. дві тисячі сімнадцятого року мене шокувала історія довкола останків поета Олександра Олеся. У січні прах його та дружини Віри примусово ексгумували з Ольшанського цвинтаря у Празі. Після розголосу та суспільного обурення тіла перевезли до України та поховали на Лук'янівському кладовищі у Києві. Це був єдиний прецедент перепоховання відомого українця в Україні в сучасній історії. І сталося це волею випадку.
На багатьох цвинтарях в Європі існує правило, що якщо не вноситься, не робиться певний внесок, не, ця могила вважається, ну, тобто недоглянутою, і її просто можуть знищити навіть так. І тому, безумовно, дуже важливо стежити за, за всіма тими похованнями видатних українців, які існують за межами України, щоб вони не опинилися в такому стані.
Олександр Олесь, нагадаю, до Праги виїхав як культурний аташе посольства У Ен Ер, а після поразки додому вже не повернувся. Його могилу багато років утримував і оплачував уродженець України Володимир Михайлишин. Але після його смерті уже його син вирішив поховати батька у могилі, де спочивав поет із дружиною. Нащадків Олександра Олеся розшукали в Канаді вже після ексгумації. Дістали дозволи від них і від Чехії, і після цього прах перевезли до України. До персоналій двадцятого століття ми неодмінно повернемось, а поки розповім детективну історію довкола, мабуть, найвідомішого лідера епохи Козаччини Богдана Хмельницького. Його поховали в Іллінській церкві у Суботові біля Чигирина. Ви зараз, певно, хочете мене виправити. В Суботові біля Чигирина, або саме так у Шевченка. Стоїть у селі Суботові, на горі Високій, домовина України, широка, глибока. Але це авторський наголос Кобзаря. Суботів від назви річечки Суба. І, до слова, напишіть нам у коментарях, на якій купюрі зображений цей храм.
Та повернімось до поховання Хмельницького в Іллінській церкві. Її, власне, і будували як родову усипальницю у заміському маєтку гетьмана. Хоча в козацьких літописах і Самовидця, і Григорія Граб'янки згадується тільки мурована церква без прив'язки до Іллінської. Чи йшлося про одну й ту ж саму будівлю, невідомо, адже в середині вісімнадцятого століття у Суботові було два храми – Іллінська церква, яка стоїть і досі, і Михайлівська, на сьогодні втрачена. Поховали Богдана Зиновія разом із сином Тимошем, який загинув у поході, але спокою вони не знайшли. За легендою, за сім років тіла за наказом польського коронного гетьмана Стефана Чарнецького викинули з храму. І не просто викинули, нібито прах зарядили в гармату і вистрілили. Але ця легенда дуже сумнівна.
Ще історик Іван Крип'якевич в дев'ятнадцятому столітті сказав, що, скоріш за все, це неправда. Тому що, ну, практично невідомо випадків, що поляки плюндрували могили, і тим більше, що християнські могили. Це перше, а друге, що воно було б задокументована, ця подія. Скоріш за все, що не було такого плюндрування, і це все насправді вигадки.
Безрезультатні пошуки останків Хмельницьких породжували і інші легенди. Популярною була про таємну козацьку спецоперацію для евакуації тіл. Мовляв, козаки передбачили підступи ворогів і діяли на випередження. Але і ці легенди історики не підтверджують. Нині існує шість версій місця перепоховання. Кожне приваблює не менше туристів, ніж та сама церква в Суботові.
За одною версією, то, власне, Хмельницького поховали дуже глибоко, а зверху поховали якогось іншого козака старого теж, бо Хмельницький вже був тоді старий і сивий, ну такий немощний, сухий дідок, а то вони десь зна-, знайшли в якомусь монастирі теж людину, козака, який помер недавно, і поховали таємно Хмельницького десь там під церквою глибоко або поряд із церквою.
На користь цієї версії говорять дослідження останніх років. дві тисячі дев'ятнадцятого історики та археологи під Іллінською церквою виявили підземний склеп. Для цього застосували перевірений і один із найпоширеніших у світовій практиці геофізичний метод високочастотних електромагнітних зондувань, або ж георадарний метод. Завдяки йому обстежили простір під підлогою церкви на глибині більш ніж чотири метри. Кандидатка геологічних наук Ксенія Бондар, яка брала участь у дослідженнях, в інтерв'ю розповідала: ми отримали чітке тривимірне зображення аномалії у центральній частині церкви. Її геометрія та розміри, довжина три метри, ширина один і три метра, відповідають об'єкту, схожому на склеп. Це місце намагалися досліджувати ще у сімдесяті роки минулого століття, однак тоді техніка не дозволяла і вивчити западину, не пошкодивши саму будівлю храму. Така глибина понад чотири метри для козацьких поховань нетрадиційна. Однак через надвисокий статус Хмельницького та ймовірне багатство склепу такий варіант можливий. На жаль, з дві тисячі дев'ятнадцятого року дослідження припинилися.
І з похованнями інших діячів часів козаччини ситуація не краща.
Відомі могили тільки трьох гетьманів, які точно відомо, де були поховані. Це Іван Скоропадський, він був похований у Гамаліївці, Сумська область, біля Шостки село. Там був монастир, їхній родовий монастир фактично. Данило Апостол був похований у Сорочинцях в соборі, який він же і збудував. І гетьман Кирило Розумовський був похований у Батурині, у церкві, яку він збудував.
Не густо, погодьтеся, зважаючи на майже три століття козаччини, знати про поховання лише трьох гетьманів – це якось щонайменше дивно. І тут для дослідників ще дуже багато роботи.
Можливо, відкриють могилу Сагайдачного. Її треба шукати, і невідомо, чи ми знайдемо, бо його поховали в дерев'яному Благовіщенському соборі. Після того був перебудований при Мазепі, потім він був зруйнований при радянській владі. І ми знаємо, як до всяких поховань ставилися за тих часів, тим більше таких персон, як Конашевич Сагайдачний, який, ну, відомий, зокрема, своїм походом на Москву.
тридцять років, там двадцять п'ять ніхто не шукав, останні роки цим займається громадська організація «Великий Льох», це археологи, вони шукають могилу Сагайдачного і, в принципі, близькі вже до успіху, мені здається, оскільки звузили ділянку саму, де це поховання взагалі можливе.
Про місця поховання ще трьох ватажків знаємо лише з легенд. Нібито Іван Підкова, Самійло Кістка та Яків Шах поховані на Чернечій горі у Каневі. Так-так, саме на тій горі, але жодних документальних підтверджень цьому немає.
Вони поховані на Чернечій горі, десь недалеко від Тараса. І фактично Тараса Шевченка поховали на Чернечій горі не тому, що він так просив, він насправді не було у нього прямого такого бажання, а в більшості тому, що там були відомі поховання великих видатних українців.
Тобто Шевченкова могила на Чернечій горі – це такий собі прообраз пантеону, де поховані визначні українці. Адже і сам Кобзар помер на чужині, у Санкт-Петербурзі, де й був похований. Однак ми ж усі пам'ятаємо його рядки «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Написані, до речі, ще за шістнадцять років до смерті. За п'ятдесят вісім днів після смерті труну з прахом ексгумували і доставили в Україну. Усі, хто був на Чернечій горі, погодяться, що останню волю Кобзаря виконали, бо у Каневі і лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Але і це перепоховання було радше винятком, коли імперія віддала прах.
Це вже були часи відносно ліберальні, відносно тому, що українська мова заборонялася. Це Одне, а з іншого боку, це була територія однієї держави, і нібито це відбулося лише після смерті перепоховання його, і вважалося, що ну, це поступка, яку можна зробити малоросам їхньому бажанню. Хоча це було знову зроблено не одразу.
Повернімось до козацьких поховань. Віднайти їх у багатьох випадках взагалі неможливо. Когось стратили, як Северина Наливайка, Івана Сулиму чи Тараса Павлюка Трясила, а потім тіла порубали і виставили на глум. Хтось помер у Сибіру на засланні, як гетьмани Петро Дорошенко, Іван Самойлович чи Дем'ян Многогрішний. На Соловках спочиває останній кошовий Січі Петро Калнишевський. Ну і не однією Росією. Першим на думку спадає Іван Мазепа, похований на території сучасної Румунії.
Його хотіли поховати в Єрусалимі. Він перед цим зробив величезну пожертву на єрусалимські храми і нібито собі отримав індульгенцію на поховання в Єрусалимі на Святій Землі. І тому козаки повезли його на південь, на Балкани, але потім отримали нібито звістку, що не буде поховання, не дозволили, або щось інше пішло не так, його поховали в монастирі на території міста Галац.
Ми знаємо, що він був похований у Галаці, але знову-таки цей храм перебудовували, знаємо, задокументовано, що могили змінювали, які там були, а за комуністичних часів його знову-таки зруйнували. І ми можемо лише здогадуватися, що десь у цьому місці похований Мазепа.
Буквально перед повномасштабною війною у нас була навіть велика нарада між відомча з там проговорював бюджетування на наступний рік щодо великої експедиції по Мазепі, бо є попередні варіанти, в якому місці він знаходиться. І, власне, ми мали таку міжнаціональну команду, яка напрацювала ці варіанти. Треба перемогти росіян, повиганяти з нашої території, от, щоб ви, знову ж таки, вони знов не були додатково ці могили загрожені.
Також на території сучасної Румунії похований і наступник Мазепи Пилип Орлик. Про його опис «Магнум», пакти і конституції законів і вольностей війська Запорозького ми розповідали в одному з попередніх випусків. Неодмінно подивіться. Якщо така ситуація з козацькою добою, то з представниками давніх часів і поготів. Це у французів є аббатство Сен-Дені, де в одному місці поховані королі, починаючи з сьомого століття. А нам інформацію про князів доводиться збирати по крихтах. Чи не найвідоміша історія Ярослава Мудрого, великого князя Київського і тестя всієї Європи, поховали у біломармуровому саркофазі в Софії, яку він збудував. Щоби дослідити прах, саркофаг відкрили в двадцятому столітті. Знайдені там скелети, чоловічі і жіночі, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому відправили у Ленінградський інститут етнографії та антропології. Експертиза показала, що чоловічий кістяк належав Ярославу Мудрому. І навіть створили портрет-реконструкцію, як виглядав князь. Жіночий скелет ідентифікувати тоді не вдалося. Якщо вірити документам, обидва скелети повернули до саркофагу у Софії Київській. Однак Коли у дві тисячі дев'ятому його відкрили знову, всередині були лише жіночі останки. Дослідження показали, що вони належали дружині Ярослава, шведській принцесі Інгегерді.
Останки князя Ярослава, які були вивезені із Софійського собору в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, за нашими даними, вони можуть знаходитися у Сполучених Штатах Америки, оскільки там, у церкві Святої Трійці в Нью-Йорку, є чудотворна ікона святителя Миколая Мірлікійського, або так звана ікона Ніколи Мокрого, яка теж походить із Софійського собору, і так само разом з останками Ярослава була вивезена у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Ведуться перемовини про те, щоб повернути ікону і повернути е, мощі Ярослава, але якщо ікону ми можемо побачити, зайшовши до церкви, то, на жаль, е, щодо долі останків Ярослава, е, то їх ніхто на очі з дослідників не бачив.
На підтвердження цієї теорії наводять надруковану у канадійському Вінніпезі замітку митрополита Іларіона Івана Огієнка про те, що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому німці, виходячи з Києва, дозволили забрати на прохання декого із українців і останки великого князя Ярослава. Ці останки разом із чудотворним образом Святого Миколая, так званого Мокрого, опинилися в руках однієї особи, коли цю особу року п'ятдесят другого запитано, де ж вона поділа останки великого князя Ярослава і де чудотворний образ Святого Миколая, відказала: сховані на еміграції у добрих руках. Особа ця живе тепер в Нью-Йорку, і зовсім не ясно, чому вона ховає великі і святі пам'ятки всеукраїнського значення. Це ж пам'ятки всього українського народу, а не окремої особи.
Ми кілька разів звертались, і наш генеральний директор Неля Михайлівна Куковальська була у е, Штатах, спілкувалася з ним, спілкувалася з е, американським єпископатом Православної церкви. Від е, настоятелів, власне, самої цієї е, церкви були, ну, такі певні відмовки. Не те, щоб абсолютно ні, але от як у нас нині улюблена ця фраза «не на часі», от тоді так і було, що не, не на часі.
У Софії, писали літописи, були поховані діти та онуки Ярослава. Однак де їх шукати, невідомо.
Ми знаємо місця поховань цих князів, але їх останків у нас немає. Знаємо, де був похований Володимир Мономах, де Всеволод, де Ростислав, але це тільки локалізація місця, де були, де була усипальниця і де стояли, вочевидь, теж саркофаги із Софії, але внаслідок різноманітних історичних подій ці останки були чи перепоховані, чи кудись винесені.
Невідомо, де шукати і останки батька Ярослава, хрестителя Русі, князя Володимира, якого за переказами поховали у збудованій ним Десятинній церкві.
Скоріш за все, останки князя Володимира Святого були вивезені, але знову ж таки це період сімнадцятого століття, коли митрополит Петро Могила проводив розкопки у Десятинній церкві. Там вона була зруйнована, але була ще одна стіна, і пізніше там з'явилася невеличка каплиця. То був знайдений нібито кістяк Володимира, і деякі частини цього кістяка, оскільки Володимир тоді вже був святим, були забрані Петром Могилою. Він хотів у Софії влаштувати окрему каплицю, де би знаходилися ці мощі. Шукаючи гроші на цю каплицю, він в тому числі звертався і до московського правителя, відправивши туди правопис. Щось щелепа його начебто знаходилося у Печерському монастирі.
Незнайдений і прах короля Данила Романовича. Відомо, що він був похований у столиці своєї держави Холмі, у збудованому ним храмі. Експедиції та пошуки виявили багато цікавих знахідок, однак основної мети розшукати останки руського, не плутати з російським, короля не досягли. До речі, ось випуск про короля Данила. Звісно, багато храмів та гробниць не пережили розорень та плюндрувань, які розпочалися ще в тринадцятому столітті. Пізніше, вже за козацької доби, багато церков перебудували і про належне зберігання праху не задумувались. Найвідоміші персоналі української історії двадцятого століття поховані за межами держави. Після поразки У Ен Ер та держави гетьмана Скоропадського, і зважаючи на характер дій більшовиків, іншого варіанту, як еміграція, і бути не могло. Симона Петлюру вбили у Парижі у двадцять шостому, похований на місцевому кладовищі Монпарнас. Євген Коновалець у тридцять восьмому вбитий у Роттердамі, це Нідерланди, і похований на місцевому кладовищі. Степан Бандера вбитий у п'ятдесят дев'ятому у Мюнхені, там і похований на цвинтарі Вальдфрідхоф. Причому останнє поховання перманентно стає об'єктом наруги для російських вандалів. З іншого боку, хто зна, чи лишилися б взагалі їхні могили, якби вони були поховані на батьківщині.
Але були часи, коли і з мертвими воювали. Ну і, і до того, і після того, при більшовиках взагалі, і при всьому їхньому атеїзмі вони до символів ставилися дуже прискіпливо і все робили для того, щоб знищити пам'ять про своїх ворогів. Знову таки, якби в них можливість була дотягнутися до могил очільників українського опору, Ну, зокрема, до могили Коновальця чи до могили Бандери, чи до могили Петлюри, я думаю, що вони б не посоромилися би зробити все, щоб цих могил не існувало.
Загалом, за даними Українського інституту національної пам'яті, за межами України поховані близько двохсот п'ятдесяти тисяч представників української військово-політичної міграції, діячів науки та культури. Тобто тільки за двадцяте століття. Найбільше поховань у Польщі, Чехії, Румунії, Франції, Німеччині, Великій Британії, Італії, США, Канаді, Австралії, Бразилії та Аргентині.
В деяких країнах, наприклад, немає такої плати за землекористування могил, є плата за землекористування, а відповідно там понад сто років не може бути могила, чи понад п'ятдесят. Відповідно, все, що вона, треба платити за термін збереження цієї могили. З деякими країнами України є двосторонні договори, наприклад, з Німеччиною цілий цикл міжнародних договорів по утриманню військових кладовищ. Я не знаю точно, я вам не скажу цифри і порядок цифр, але в минулі роки у Міністерства закордонних справ був окрема програма бюджетна на такі заходи. Але здебільшого все одно платять, як правило, або родичі, або небайдужі громадяни.
Згадаємо кладовище містечка Баунд-Брук біля Нью-Йорка. Там біля церкви Андрія Первозванного, головного православного храму у США, поховані понад три тисячі українських емігрантів. Зокрема, ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов, поет та воїн армії У Ен Ер Євген Маланюк, один з лідерів ОУН Микола Лебідь, командир полку чорних запорожців, ім'я яких сьогодні носить сімдесят друга бригада Збройних сил Петро Дяченко, патріарх Української автокефальної церкви Мстислав та багато інших. Або православне кладовище у Варшаві, де поховані вояки армії У Ен Ер, які віддали життя під час більшовицького наступу на Польщу у тисяча дев'ятсот двадцятому. Зокрема, і легендарні командувачі Марко Безручко, його ім'ям сто десята бригада зе ес у названа, та Всеволод Змієнко. Торік про ті події ми робили окремий параграф, раджу вам подивитись за посиланням. Скільки ще українців поховані на території Росії, підрахувати неможливо було і до повномасштабного вторгнення. І тепер можна тільки уявити, скільки жертв червоного терору покоїться у безіменних могилах. Чи створювати український пантеон, чи переносити сюди поховання і за яким принципом, публічні обговорення час від часу поновлюються. І вже навіть є постанова Верховної Ради про увіковічнення пам'яті героїв України, які віддали своє життя за свободу і незалежність України від січня п'ятнадцятого року. У серпні того ж року президент Порошенко підписав відповідний указ. Однак меморіальний комплекс ще не створений. Тут варто не плутати з військовим меморіальним кладовищем, яке мають зробити біля Гатного.
За словами Антона Дробовича, директора Українського інституту національної пам'яті, проект уже розробляється. Імовірним місцем розташування він вважає ділянку між аркою свободи українського народу до метро Видубичі.
Це проєкт, уже, який має земельну ділянку, має проєкт, ескіз, там дослідження, він вже фактично будується, то він буде раніше постане. Потім, коли нарешті уряд затвердить концепцію пантеону, то, звісно, може бути створений національний пантеон в центрі Києва, де будуть там поодинокі. Там, насправді, це більш символічне місце пам'яті, ніж цвинтар.
Як виглядають аналогічні пантеони, світовий досвід вивчав мій редактор Сергій Шинкарчук.
Саме слово «пантеон» має грецьке походження і дослівно перекладається як «храм всім богам». Нині цей термін більше вживається як місце поховання відомих та визначних людей. Першим відомим пантеоном вважається римський, побудований ще на початку другого століття нашої ери. Розташований у самісінькому центрі Риму на площі П'яцца делла Ротонда, він зведений з бетону та на свій час був потужним інженерним досягненням. Там поховані художник, представник високого відродження Рафаель Санті, а також італійські королі Віктор Еммануїл другий та Умберто Перший. Однак місцем поховання інших велетів італійської історії він так і не став. Французький пантеон розташований у церкві Святої Женев'єви у Парижі. Там ховають, починаючи з тисяча сімсот дев'яносто першого року. Починаючи з кінця вісімнадцятого століття, пантеон став місцем спочинку письменників, учених, генералів, священнослужителів і політиків. Там є, зокрема, склепи Вольтера, Жан-Жака Руссо, Еміля Золя, Олександра Дюма, П'єра та Марії Кюрі. Пантеон у англійців – це Вестмінстерське абатство у Лондоні. Починаючи, уявіть собі, з тисяча шістдесят шостого цей храм є місцем коронації англійських монархів, а з тринадцятого століття і місцем їхнього поховання. Але не тільки їх. Поруч спочивають Чарльз Дарвін та Ісаак Ньютон, Вільям Шекспір та Оскар Уайльд. Востаннє в аббатстві був похований прах вченого фізика Стівена Гокінга. У австрійській столиці, у Відні, у Капуцинській церкві є імператорський склеп, в якому поховані дванадцять імператорів та дев'ятнадцять імператриць, а їхні серця зберігають окремо у срібних урнах у соборі Святого Стефана. Цікавий іспанський досвід. В Ескоріальському монастирі поблизу Мадрида поховані більшість королів. Є ще пантеон видатних іспанців у центрі столиці. Десятки тисяч загиблих під час громадянської війни, яка сталася перед початком Другої світової, поховані у меморіальному комплексі «Долина полеглих», причому учасники обох сторін конфлікту. Наостанок про сусідський досвід. У Польщі є два, умовно кажучи, пантеони. У Кракові на пагорбі Вавель у підвалі собору святих Станіслава та Вацлава розташована усипальниця польських королів, а також маршала Юзефа Пілсудського та президента Польщі Леха Качинського з дружиною, жертв теракту над Смоленськом дві тисячі десятого року. Там також похований визначний польський поет Адам Міцкевич, а дві тисячі десятого встановили кенотаф, тобто символічний надгробок без фактичної могили композитора Фредеріка Шопена, який похований у Парижі. Пантеон великих поляків у столиці добудували у дві тисячі одинадцятому. Окрім реальних поховань, є також символічна могила папи римського Іоанна Павла другого.
Кого ховати на українському пантеоні і чи варто переносити прах тих, хто останній спочинок знайшов за кордоном, на нас ще чекає ця дискусія, бо навіть наші співрозмовники в думках розходяться.
Треба повертати наших великих, треба повертати Петлюру, треба повертати Скоропадського, треба повертати Бандеру, треба повертати Махна, можливо, знайти і тих же гетьманів, або зробити навіть кенотафи, тому що коли люди туди будуть заходити, вони, бачачи прізвище, принаймні будуть цікавитися і дізнаватися про те, хто це такий.
Якщо поховання в Україні знаходяться, то їх бажано залишити на тих місцях, де вони поховані. Але якщо ми говоримо про поховання поза межами України, то я вважаю доцільно проводити такі пошуки і добиватися того, щоб визначні діячі, які доклали багато зусиль до розбудови України, щоб вони були перевезені і поховані тут, в Україні.
Я думаю, що коли б українці, які брали безпосередню участь у визвольних змаганнях, в двадцяті роки запитали, далеко не всі погодилися, щоб в національному пантеоні був Петлюра, в національному пантеоні був е, Скоропадський. Ми не знаємо, хто з нинішніх наших сучасників увійде е, в національний пантеон. Це теж має стати е, результатом осмислення нашої нинішньої історії майбутніми поколіннями. Головне – зберегти таку можливість. А зберегти цю можливість лише можна лише перемігши у цій війні, зберегти, зберігши Україну як таку.
А ви як думаєте? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями, щоб якісного українського контенту було більше. Ну і до зустрічі у новому параграфі.